Вино будеш робити?
Так, шановні депутати, шановні присутні, земельна комісія у складі трьох чоловік спроможна розпочати свою роботу. Для ведення протоколу треба вибрати нам секретаря. Наталя депутат. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Е,
До порядку денного
Відділ економіки хоче внести трошки ще до порядку денного декілька питань. Заяви надійшли. Е, значить, в е, К С П імені Кошівське в особі керівника Рубцова е, Антона Ігоровича е, заяву щодо викупу земельної ділянки, яка знаходиться на праві оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва під господарчими будівлями і дворами. Земельна ділянка, да, знаходиться Зеленоярський старостинський округ, село Кошівське.
база, да?
На даний час у нього один і чотири гектара договір оренди. Дана людина хоче викупити. Законом це не забороняється, так як можна постійне користування щодо погарної ріллі, і те саме щодо іде і до нерухомого майна. Теж оцим е, законом перехідних положень шість прим. один, е, пункту десять перехідних положень Земельного кодексу, воно дозволяється щодо викупу.
У кого є які питання?
Так, це скільки, це скільки одне ми додаємо, так?
У
Голосуємо ще да.
Е, ні, ще одне питання, да.
Костова там було той, що помер, як це що, Рубцов?
А це ж його тесть.
І ще одне питання щодо
Рубцов помер.
Тесть.
ТЕС. Це
Да.
Боєв, боєв.
Боєва, да.
Двоє.
На
А,
А він хоче хоче викупити.
сьогоднішній день йому передали керівництво. Він на сьогоднішній день вважається там як керівником даного К С П Кошівське.
Щоб не оформляти знову оренду, то він зразу є кошти викупити.
Да. Є право таке, людина користується.
Да. Значить, надовго, так?
Ну так.
Кого ще є які питання?
Да. Нема.
Нема, вносимо до порядку, да?
До голосування.
Вносимо.
Да?
Терпак за, Іванченко за, депутат
За. Вносимо до порядку.
І, і ще одне питання про внесення змін.
одноголосно.
Це присадибна діляночка, прізвище була помилка Дорощук, треба переправити на Дорошук. Людина сьогодні зайшла заява, попросила, щоб внести зміни до
Дайте зараз. Друге, хто у нас доро?
внесення змін до, із прізвища Дорощук на прізвище Дорошук. В одну
Запишемо.
Так, голосуємо тепер.
До голосування.
До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
За.
Одноголосно.
Три за.
Слідуюче питання.
Слідуюче питання нам е, доповідач Новаківська Світлана.
Ми внесли, внесли ще два питання.
Два питання до порядку денного.
Да. Переходимо вже до, до а, за в цілому, да?
До голосування за в цілому, так.
В цілому голосуємо.
Да. До порядку денного, да.
До
За зміну порядку денного, прошу за доповнення.
доповнення.
Прошу голосувати. Терпак за, Іванченко, депутат.
За.
Одноголосно.
Є, да?
Да.
Переходимо до розгляду.
Переходимо до порядку денного.
Шановні члени земельної комісії, я хочу довести до вашого відома, що в законодавстві відбулися деякі зміни, і тому нам треба вже привести відповідність і працювати з відповідними змінами.
Проекту порядку денного.
А саме, Законом України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб, який вступив в дію з двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року, він замінив право господарського відання і господарського управління на право узуфрукта. Що таке узуфрукт? Це нове слово, невідоме, але я трошки введу вас в курс діла. Це право особистого безоплатного володіння і користування комунальним майном, яке перебуває у власності територіальної громади.
Це місто постійного користування, напевно, так, да?
Да, замість відання господарського оперативного управління. Тому перше, що нам потрібно для того, щоб ми могли в подальшому працювати, затвердити типовий договір узуфрукта комунального майна.
Кого ще які питання є?
Проголосуєте?
Да?
До голосування.
Спочатку не положення, а прямо договір, да?
Да, типовий договір.
До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
За.
Одноголосно. Слідуюче питання.
Ну і наступне впливає вже з попереднього питання. Це, значить, ці будиночки, які в нас зараз два ще передається на вулиці Вознесенській. Не будиночки, земля під майбутні будиночки. Напроти Степаненка, де будинки, і ну, там, да, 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 біля вишки.
Коло вишки.
То,
Ну, оце ці два, що ми на останню комісію, на останню сесію вносили, да?
На останній сесії в нас, да, було надання дозволу нам по шесть, шесть
А тепер...
тому, щоб,
Да, да.
будиночками тепер, да, передати до суду.
тому для того, щоб земельну ділянку зареєструвати за відділом житлово-комунального господарства та благоустрою Доманівської селищної ради, вже потрібно його реєструвати на праві узуфрукту комунального майна. Земельні діляночки площею нуль цілих нуль шістсот дев'яносто га, дві земельні діляночки.
А Степаненко Мадей Паненко повністю. А були разом.
І встановити узуфрукт комунального майна на зазначене в пункті цього рішення.
І вишка. Ще два Там ще два. Питання кого?
Нема.
Нема. До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
За.
Одноголосно. Слідуюче питання.
Так, слідуюче питання у нас буде про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Це вишка, зв'язок. Договір був у нас заключений п'ятого вересня дві тисячі п'ятого року. Це розробляється технічна документація для того, щоб дану вишку поставити на місце. Зараз хвилиночку, нам ми позвемо спеціаліста, щоб показав, де, в чому у нас проблема.
А Власюк на роботу.
Що на місяць?
Робили нам.
Да. Це в нас зараз оцей домик, де буде надання дозволу, а вона десь там рядом, да, у нас?
Пропали.
Угу.
Полюбили.
Дивіться. Павло Степанович,
Полюбили.
А ну, щас, Ліль, под, под, подожди.
в подальшому у нас ще буде звучати питання.
Подожди.